Ще маємо один автобус Mercedes-Benz Citaro дві тисячі третього року випуску. Це міжміський автобус. Тобто не мі-, не міжміський, це міський автобус, чисто міський автобус. Такі двойні двері скляні. О п'ятсот тридцять G. Це робоче місце водія. Пробіг в нього шістсот п'ятдесят три тисячі кілометрів. Сидіння Рекаро водія в гарному стані. Тут теж є мікрофон, вентилятор для водія, такі штори. п'ятдесят два сидячих місця і сто дев'ять стоячих. Заборонено пити, їсти та курити. Такий автобус, здвоєне сидіння. Трошки є маленький дефект. Скляні перегородки, кнопки зупинку, дзеркало, двойні двері з рампою для заїзду інвалідів. Трошки цей автобус не такий, як той. Але він теж в гарному стані, все тут алюміній, тут всюди алюміній. Він не ржавіє нічого, це алюмінієва накладка на поворотному колі. Ну, такий трошки витертий пол. Всі вікна цілі. Ну, такий автобус з гармошкою.
Так гармошка виглядає збоку. Ну, ще можемо такий довгий автобус. Той вісі ще можемо відкрити двигун, подивитися, в якому він стані у нас двигун. Захист, вентилятор. Ну, тут щось трошки підтікає. Ось такий от двигун. Автономний опалювач є. Ну, трошки щось тут підтікає. Такий от автобус. Міський автобус. Такий стан автобусу дві тисячі третього року.